Я думаю, що тут не потрібно хвилюватись, навіть в моєму випадку, якщо повернути час назад, там на 2023 рік, я б все одно обрав би саме Nissan. Ми на свою власну також чекали приблизно 3-4 місяці. В кінці лютого 2023 року ми зробили перший платіж, тобто передплата, наче було 200 тисяч гривень. І десь в кінці червня, середина кінець червня, вона вже була в Україні. Там ще плюс декілька днів чекали на оформлення документів, також очікували один чи два дні на те, щоб її обклеїли повністю в плівку, тобто передня частина у нас повністю бронеплівки, вирішили наше авто трохи захистити. І десь на початку липня ми вже повністю забрали авто, вона вже була у нас на руках. Авто 2 роки працювало без ніяких нарікань, тобто за ці 2 роки я не витратив ні копійки. Ну, зрозуміло, що там техобслуговування, масла, фільтра, це все за ваш рахунок, але вона ніколи не ламалась, ніколи не підводила. Я впевнений, що якщо б ця ситуація трапилась в Україні, наприклад, навіть в моєму рідному місті Харків, то мені б Nissan Frunze вже б на наступний день її віддав повністю справною, відремонтованою, і я б не очікував би так довго, як зараз тут у Франції. Судячи з того, що писали люди в коментарях під моїм відео, як я розумію, немає значення це Nissan, Mercedes, Renault чи якась інша марка. Для них один місяць чекати в черзі, просто щоб пройти діагностику, в принципі, це для них норма. Та категорично неприйнятно для нашого українського сервісу. Ось, до прикладу, як це все працює у Харкові. Харків кожного дня під обстрілами. Півроку назад мені потрібно було зробити ТО. Сьогодні я телефоную, записуюсь на завтра на 11:00, на планове ТО, потрібно замінити фільтра, масла. Приїжджаю о 11:00 вранці на Металіст, Харків Фрунзе, і приблизно о 12, 12:30 я вже їду додому на своєму власному авто. Тобі, як завжди, запропонують безкоштовно смачну каву та смаколики, зручне місце, щоб почекати. І ось це дійсно крутий сервіс. Не знаю, як там в інших місцях, але саме так у нас було в Харкові. У моєму випадку було саме так. Випивав каву, дивився нові авто. Якщо поруч стояв Андрій, це менеджер-дилер Nissan Frunze, якщо у нього був вільний час, то з ним розмовляв, якщо ні, то брав ось такі машинки на радіокеруванні та йшов на стадіон до Металісту знімати нові відео. Новим авто завжди був задоволений, особливо її функціями. Оці камери 360, також дуже крута річ, це адаптивний круїз-контроль, особливо тут, коли ми у Європі, де дуже круті дороги, виїхав на автобан, поставив на круїзі 130 і машина сама поїхала. Також, незважаючи на те, що тут маленький бак, всього на 55 літрів, мені його вистачає приблизно на 850 кілометрів. Інколи навіть доходить до 900. Тобто середній розход палива – це приблизно 6-6,5 літрів, при тому, що це двохтонна машина і при тому, що у нас ніколи не вимикається клімат-контроль. Тобто він у нас працює просто 24 на 7. І стосовно продовження моєї історії з власним авто вже є гарні новини. Вчора пізно ввечері нам вже сказали, що сьогодні її будуть дивитись. Вже почали приходити ось такі повідомлення, як я розумію, робота вже пішла, почали відкривати капот, багажник, тому що саме в багажнику у нас знаходиться акумулятор. І сьогодні ввечері, думаю, вже зможу дати відповідь. Також точно не знаю, що на це вплинуло, що вони прискорились та почали займатися моїм авто, чи мої електронні листи на офіційний сайт Nissan, чи, можливо, допомога Nissan Motor Україна, НМУ. І так як поки ми не отримали відповідь на електронні листи, мені здається, що це саме допомога НМУ, Nissan Motor Україна, яка завжди була з нами на зв'язку.